Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. Сьогодні неймовірна спека. Дома немає світла, немає води. І я от збираюсь зняти ці шорти і залізти у воду, тому що це, бляха, невиносимо. Я поки все тут, коротше, розложила, як кажуть у нас в селі, 300 потов уже стекло з мене. Поэтому хочеться трошки освіжитися. Що я зараз і буду робити, тому що це реально невиносимо. Для тих, хто каже, що на заставках у мене тільки ботик, а в відео цього немає, бачите, буде вам щастя. Фу. Обов'язково вдіваємо тапуліки. Ага, думаю, що я вам задницю покажу. Нетушки. О, Боже, як це прекрасно. Тю, <laughs> я думала, це в мене сигналка. Я подумала, що це в мене сигналка, це в тебе. Хух. Ну, оце, знаєте, можна окупнутися і потім починати рибалити. Того, що я не знаю, якщо ця риба сьогодні клюватиме, то вона якась дурна, якщо чесно. Я б в таку погоду не клювала. Я б навіть не плавала б. Я б просто оце була по воді на одному місці. <laughs> Так що, друзі, вам приємного перегляду. На мені хай хоч щось клюнеть. Поїхали. Хух, як то кажуть, прийшла в чувство після окупання. Можна тепер і готовить покушать. Тут у мене буде пельчик. Універсальна така штука різних розмірів. Опля, що прекрасно запустить мою точку ловлі. Часу для рибалки в мене сьогодні мало. Я приїхала на вечір, зараз уже 3:30. І зараз залью ось таким фрешиком XS. До речі, зараз, знаєте, що скажу? Я думала, що його треба заливати отак. А мені в академії рибалки BOUNTY сказали хлопці, що його треба розмішувати з водою в пропорції 1 до 1. Зараз оце розмішаю і так буду заливати. Але якщо бойли заливати, то заливати без води, чисто такими фрешиками. І, до речі, хто не знає, то рекомендую вам також підписатися на їх групи. У них є в Вайбері група, в Телеграмі, де триразові чемпіони світу відповідають на ваші питання. Ну, як то кажуть, мені було корисно і, думаю, багатьом вам теж будуть. Посилання, кстати, залишу в описі під відео.
Так, замішала. Тепер воно буде настоюватися. До речі, зараз ще ділюсь одною порадою з цих чатів. Я раніше думала, що якщо б кормова програма, там, наприклад, халібут, ну, наприклад, да, то і пельчик в кормушці має бути халібут. А Вова Єлісєєв мені каже, що навпаки, бажано, якщо там програма халібут, то метод має бути з іншим смаком, щоб він виділявся на точці ловлі. От сьогодні у мене так і буде. У мене, боже, що у мене тут солодка ця штука Fresh XS, а тут у мене будуть спеції. Причому такі нормальні ядрені спеції. А це так вкусненько пахне, тому що тут ягідна така програмка. А тепер зараз беру оце відро і цими красивими ногами помандрую на той берег до цих кущів. Там я закормлю собі точечку і буду ждать рибулечку. Ту-ру-ру-ру-ру-рум. Пу-пум.
Да.
Так.
Красота. Ну, сука, даже 5 минут.
Тут покльовка.
Сука, 5 хвилин не пройшло, як я закинув.
Як перезакинувся?
Да, ти представляєш, я так дивився, він там скидався, скидався, думаю, ну давай зараз я підійму туди.
<laughs> Ну клас.
І раз, блін, і є.
Ми сьогодні з Вовою рибачимо. Це мій підписник, до речі. Так познайомились. Перша рибалка в тебе тут була 0, а в мене, каже, дві рибини було.
Ноль. Да, дві рибини.
І от зараз покльовка.
І зараз така.
Що я, що Вова ловим на BOUNTY. Метод такий самий, як і в мене, я відсипала йому. А от кормова у нього пелець і бойлики. А потім, як достане рибини, я покажу, який родпод він собі зробив.
Да, модний.
Це буде, знаєш, інформація на правах реклами, як то кажуть.
<laughs> Точно.
Вова займається по дереву шабашками.
Да. Если что, обращайтесь.
Да, обращайтесь, каже. І мені сьогодні теж подарок привіз.
А да.
Ух, яку свічу зробив, клас.
Красотуня. Ай, красотуня.
<laughs> Це твій перший осетр буде?
Да, це буде перший.
Клас. Підсака є?
Є. Все.
Так. Ось от, дивіться, як. Оп. Яка робота.
Ну, красотуня.
Вже близько.
Я не можу ніяк з фрикціону, катушка нова.
Ага.
Я ніяк не можу настроїти нормально фрикціон, надо, да, щоб цього.
Привикне, да, ще до фрикціону?
Щоб його.
Сейчас. Ух! <laughs> Клас!
<laughs>
Шикарно, да?
Слушай, ну це ж той кайф, да, ловить такого красавця. Тихо, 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 тихо.
Покльовка така класна. Спочатку був опустив повністю, ліска лягла, така слабина, а потім так в сторону почав шурувати.
Ну.
Клас.
Все, устав трохи.
Щас, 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 щас. Ти знаєш, він такий, як амур.
Ну, він нормально давить, да.
Так давить, так давить, блін, і на дно давить.
На дно, да.
Капець. Тихо, тихо.
Чи ти підсаку свою довшу принести?
Я думаю, сейчас.
Достанеш?
Да, просто все.
Так, ну слушай, це вже все. Ти розпочинив це озеро, понимаєш? Нормально. А то я переживала. Оп! Є! <laughs> Я тебе поздравляю. Ой, да, запилісосив.
Так. Да.
Нормально так. Класний. Сьогодні Вова снасті несе і коробка. Думаю, що він там в коробці тащить? А він прикормку отримав теж, ну бачите. Пелецем сьогодні кормився. І тут ще десь у нього має. А ти всі бойли викинув?
Да.
Нічого себе, нормально так. І була пачка бойлів, він ще додавав. Все, бачите, заливка. Коротше, знакома посилочка, знаєте, моя на пошті сьогодні теж уже стоїть.
І оце ж слухай,
У мене така велетенська, бо я на місяць собі заказала. Що думаю, да, випускай, що думаю, не підніму її.
так, випускати рибу?
Спонсор мого спокійного вечора, термосальчик. Всегда ця заразюшечка зі мною катається. І слушайте, я дуже довольна, що наскільки у нас зараз продвинутий світ, да, що винаходять всякі такі штуки, які реально рятують від комарів. Тут, якщо подивитися, вже така заляпка на ця штучка, бо він постійно в роботі. Ну, а так як я <laughs> дуже часто рибачу, то він дуже часто працює. Скажімо так, тест-драйв цей именно інструмент <laughs> пройшов по повній. Я собі отак і оставлю. Я не знаю, як хто, але я чогось ставлю трошки так на підвишенку, бо тут же ж балон. І я так думаю, що йому буде легше так стікати і горіти. Ну, на самом деле, я думаю, йому пофіг. Ну, скажімо так, моя душа спокійна, він працює. Скоро вже, бачите, буду заміняти пластинку, бо ще трошечки осталося для її роботи. Ну, а так просто бомбічна штучка. А Вова пішов взяти плиту, щоб зробити кофе.
По каву. Ну, випить 100 грам кави.
Да.
<laughs> За успіх.
Попразднувати, типу.
Да.
Ну, коротше, в итоге підсікала я, а він біг з плиткою, <laughs> коротше. Бо празднування продовжується. Тут уже треба дві чашечки кофе випити. Дивись, бо він так ось валиться в очеретик.
Це бачиш, це амур, наверное.
Я теж думаю, що це не осьотер.
Похоже, похоже. Амур.
Амур?
Наверное, да.
Зараз глянемо. Що там, що там?
Та інтересно ж. <laughs>
Що ж там з того конца?
Ага.
Плаває таке.
Не піднімається, да? Не хоче поки що.
Ні, він сильний, він. Ой, ні.
Ага.
Ні, диви, а що там?
А.
<laughs> Таки той самий.
<laughs> Короче, ти сьогодні по осітрах.
Да, таки сьогодні по червоній рибі, по чорній ікрі.
По-багатому.
По-багатому, да.
Ще підтягувати його треба, бач, бо свис. Такий невгамовний. Опять з-під куща туди, да, ти кидав ото?
Ох і сильно. Ага. Ох і сильний. Ох і сильний, де.
Впирається, впирається.
Ага. Ага. Сюда.
І... Ай!
А! <laughs> Утік.
Втік.
Почув підсаку.
Да-да-да.
І втік.
Красивий який.
Вітаю. Блін. Слушай, наче й не тянув я його. Він не видиш?
Да, він якось проще пішов сюди, а тепер тут вигулюється.
Ох і сильний.
Єсть. Нарешті дочекалася я цього звуку і в себе. Чи-чи-чи, погоди. Погоди, погоди. Скільки, як то кажуть, ждав, ждав і дождався. Вже і сонце почти сіло. Но я решила <laughs> сьогодні сидіти до победного. Ох, це прекрасне відчуття виважування. А я якраз тільки вимотала палку, перезакинусь. І друга палка сразу прямо з точки, де я кормила. З-під кущів була. Ти так преш там ото. Не пойму, що це. Амур. Це амур. Ядрена мать. Що мені так на них везе? Ні, я, звісно, рада, що він клюнув. Спасибо, спасибо. Я йому під задницю чуть-чуть дала. Пацачку.
О! <laughs> Торпедоносець. Я не знаю, ну от цей рік у мене якийсь прям амурний лямурний, знаєте, я б ото сказала. Тут вже сразу все наготовлено, система, годы опыта, як так кажуть. Розова попапинка. Так, що ти тут, друг? А ну, відкривай. Ого. Паяв ти так. О. Дивіться, який красивий. Я вже боюсь їх і піднімати, якщо чесно. Я вже ними луплена. Ви все бачили? Щось ще треба казати чи ні? Це вже, блядь, традиція, понімаєш? Руку. Це короче, доповнити нормальними словами я вже не можу. Все, спасибо. Ой, сижу, зараз уже буду збиратися додому і оце думаю. Що я думаю? Що скоро у мене на каналі буде 20 тисяч підписників. І хочу придумати якийсь подарок. І треба ваша порада. Що б ви хотіли? Щоб це була палатка, спальник, рибацьке кресло. Ну, удилище я тільки недавно дарила. Може, набор там лесок, крючків. Не знаю, що б вам було б таке цінне і дуже потрібне отримати у презент. Напишіть мені в коментарях. Мені так буде простіше думати. Можливо, до речі, термоси. Адже... О, покльовка. Так, зараз дождемося, щоб... Тому що скоро сезон, як то кажуть, похолодання, і це теж буде актуально. Це, мабуть, риба просто ударилась об мою лесочку, або така хиленька покльовка. Взагалі, щось кльов не дуже такий, знаєте, сьогодні. Хотілося б чогось активнішого. В середу з Катериною Михайлівною їду на рибалочку, на поплавочок. Блін, я так карася хочу половити. І, до речі, по карасю взагалі щось печальненько. І з ким не спілкуюсь, у всіх така ж ситуація, знаєте, а хочеться так нормально на махалочку приударити. Уже шукаю міста, щось, як то кажуть, не дуже весело з цього. Так що отак от. Такі, як то кажуть, пиріжки. Ні, щось воно там все-таки хочуть. Попикує. Інтересно, буде з цього щось чи не будуть? Об этом мы узнаем позже.